Що я ще хочу вам розказати, показати, прорекламувати? Є продукти з тих рослин, які, можливо, допоможуть тим, хто живе в містах, хто живе в таких якихось, можливо, промислових зонах, що у вас немає реально можливості піти і зібрати. Що я розказую мільйон раз, але не всі чули. Я роблю сама приправи на італійській дуже якісній натуральній солі. Я її замовляю спеціально. От, крупна, необроблена, і я її змелюю разом. Дивіться, я вам тільки скажу, з чого складаються мої приправи. Це уявіть собі, скільки отого, отої праці, це я збираю сама, промиваю все, сушу, потім купажую це все, перемелюю, потім сілю і так далі. Чесно вам скажу, це, ну, пекельна робота. Це дуже важка робота, а зібрати це все в позі зю з хворою спиною. Це капець. Частіше всього я лажу, це роблю на, на колінах. Ну, але <laughs> люблю я це діло, воно мене надихає, мені це дуже подобається, моя родина це дуже любить. Донька моя каже, мама, я приправ смачніших в світі не їла, тепер інші всі відійшли на задній план. От. Я буду продовжувати, можливо, просто в менших кількостях. Так от, приправа в нас сила диких трав, я називаю. Дивіться, які там є трави. Кропива, подорожник, кульбаба, конюшина, хрін, лобода, щириця, фенхель, базилік, любисток, дика морква, зелень, рукола, петрушка, кріп, зірочник, щавель, лавр, розмарин, гірчиця, топінамбур і зелень столової моркви. До речі, бадилля від буряку і зелень столової моркви не викидайте. Це так само корисні штуки. Користуйтесь так на саму приправу. Так само, нічим не гірше, ніж кріп там чи петрушка яка-небудь. Від бурячка і від моркви бадиллячко, обов'язково. А ще, до речі, редиска, кажуть, що ми то їмо редиску, а оці зелені листочки, якщо вони, ну, нормально вирощені, з них прекрасний також соус песто, смузі, фреші і салати можна робити. Тобто воно також їстивне. Не викидайте, якщо воно чистеньке. І зараз ще хочу вам дві штуки показати. Є люди, які, ну, наприклад, ну, може, не довіряють, що дикороси, ніколи не їли, ніколи не пробували, не знають. Мені не довіряють, мало ли, всяке може бути. То я для таких людей скажу, що в мене є два продукти, не в мене, а в магазині у нас. І швейцарська морська сіль з травами. І саме я цю приправу користуюсь, мабуть, років п'ятнадцять, і саме звідси я, ну, взяла ідею взагалі-то приправи робити зелені. Я пробувала, їла, мене дуже любили діти. І я думаю, а чому би й не зробити З наших поліських трав таке. Зробила, нічим не гірше, інша абсолютно, але якщо хтось любить і довіряє, щоб це було фірмове, швейцарське зроблено, то тут морська сіль, петрушка, кріп, базилік, чабер, естрагон, трошки інші трави, орегано, чабрець, майоран, куркума, цибуля, часник, селера, перець білий, імбир, лавровий лист, мускатний горіх, спіруліна і оливкова олія. Дуже люблять. Я вам покажу, що там, ой, далеко вже все є. В мене завжди ця приправа є, я все одно її люблю, навіть якщо використовую наші. І це я собі щойно купила, не вже не перший рік користуюся. Коли ми робимо оці приправи, дивіться, соуси, гарніри, супи, борщі і все решта, ну не завжди хочеться з м'ясом, правда, робити? А дехто, я знаю, що вегетаріанці не їдять з м'ясом. Ну, інколи хочеться засмачити чимось. От я знайшла, в мене така штука є, я засмачую. Так само швейцарський суп-бульйон. Отак він виглядає. Мені цієї банки на родину хватає, ну я не знаю, ну більше як на півроку. Він досить такий. Чайна ложка, це приблизно на двісті п'ятдесят мілілітрів води йде. Порадуєтесь, там сім калорій. сім. Порція двісті п'ятдесят мілілітрів буде такого бульйону. Фігуру зберігає, присмак дуже приємний надає мені борщам, супам там і всякому. Тут йодована сіль, картопля, цибуля, морква, цибуля порей, перець, помідори, кабачки, куркума, петрушка. Тобто тут не, не просто хімія якась, да? Як оце там бульйонні кубики Галіна Бланка, боже зборони таке їсти. Хороший швейцарський цей, і я собі там бульйончик оце зварила, накидала, накидала якихось трав, сипнула туди там столову ложку чи дві, воно солоненьке, воно з приправками, без е, глутамату натрію, нормально. І я виходжу з положення, все літо я їм оці всі, е, ну, грубо кажучи, щось таке зелене, ну, ну силос, ну я ж не коза, щоб їсти тільки зелене. Чоловік щось хоче таке, <laughs> щось трошечки засмачене. Тут, в принципі, мене виручає цей суп-бульйон, тому якщо вам комусь потрібна така виручалочка, або на роботі можна, знаєте, бульйончика зробити, або в дорогу взяти, або в подорож, на дачу, ще кудись, то звертайтеся. Щось я ніколи не розказувала вам про це, ну, мої приправи, понятно, мені смачніші. Але є такі продукти, які я знаю вже багато-багато років, ну, я ж кажу, років п'ятнадцять точно, то, можливо, ви не знали, будете знати.